За даними МЗ, близько 7,0 пожеж в нашій країні відбуваються в житловому секторі. Брак кисню і ядовите виділення палаючих матеріалів стають причиною загибелі людей в 5,0 випадків. Важливо вибирати для будівництва і отделки безопасну продукцію, яка не тільки не зашкодить, але і стримає натиск вогню. Порада 1. Дотримуйтесь встановлених норм безпеки. Для багатоквартирних будинків існують суворі норми і декларація пожежної безпеки, без яких будівля не приймуть в експлуатацію. Господарям приватних володінь варто самим перевірити і проаналізувати систему пожежної безпеки свого житла. Для заміських будинків дотримання встановлених норм особливо актуально в зв'язку з їх віддаленістю від великих міст. На приїзд пожежної бригади потрібно більше часу. Лучше всього заходи безпеки продумати ще на стадії роботи архітекторів. Рада 2. Держіте під контролем електропроводку. Одне з найбільш слабких місць і частих причин пожеж. Електропроводка. Схема її розташування повинна бути добре опрацьована і відображена в проєкті поряд з іншими інженерними мережами. Відповідно до норм, всі електрокабелі необхідно захищати вогнетривкими ізоляційними матеріалами, а замість мідної проводки краще віддати перевагу алюмінієвій, більш надійну і безпечну. Розетки і вимикачі слід розташовувати від джерел води на відстані не менше 60 см. При цьому важливо передбачити систему заземлення і пристрій захисного відключення на випадок короткого замикання. Практика показує, що відповідальний підхід до монтажу та діагностики електропроводки в будинку знижує ризик виникнення пожеж на третина. Рада 3. Продумуйте розташування і планування будинку. Згідно з нормами пожежної безпеки, житловий будинок можна будувати не ближче, ніж в 10 метрах від інших будівель і не ближче 8 метрів від гаража, але на ділі гараж часто займає перший поверх або щільно прилягає до нього. У таких випадках необхідно встановити роздільний тамбур із залізними дверима. Щоб не потрапити в пастку вогню біля головної вхідної двері, важливо передбачити евакуаційний вихід, а при великій площі будинку не менше двох. З тієї ж причини не рекомендується захищати вікна гратами і рольставнями. Під час пожежі вони перетворяться в небезпечні перешкоди. Порада 4. Встановіть протипожежні системи. В останні роки все більше поширення отримують протипожежні сигналізації і системи автоматичного пожежогасіння. Їх встановлюють не тільки в офісах, торгових центрах, на підприємствах, але і в приватних домоволодіннях. Таке рішення набагато повишає безопасність сім'ї і збереження майна, але вимагає і существенних матеріальних вкладень. Важливо вибрати оптимальний для конкретного будинку варіант, уникаючи переплат і поганої якості товару. На російському ринку представлений широкий асортимент датчиків відкритого вогню, газотеплових, Димових, теплодимових. При їх виборі варто мати на увазі, що кожен з них реагує на окремий вид небезпеки, вказаний в назві приладу. Наприклад, тепловий датчик ефективно встановити в сауну, а димової – місця для куріння. Важливо правильно вибрати зони монтажу охоронних приладів. Зонами особливого ризику будинку вважаються місця розташування електро- і газообладнання, електрощитова котельня, сходові прольоти, а також вже згадані сауна і гараж. В качестве автоматичної системи гасіння оптимальний порошковий варіант. Він екологічно безопасен, простий в монтажі і обслуговуванні, доступний за ціною. Інші системи дренчерні, сплінкерні, як правило, використовуються в промислових масштабах. Порада 5. Вибирайте безпечні будівельні та оздоблювальні матеріали. Сьогодні більше внимання приділяється декоративності і практичності будівельних і отделочних матеріалів, але не слід забувати і про їх безпеку, в тому числі пожежної. Існує класифікація, за якою будівельні матеріали діляться на дві групи – негорючі і горючі. З маркуванням їх. Визначальними властивостями є наступні показники: температура загоряння, температура, швидкість горіння, димоутворення, видалення токсичних речовин горенже. До групи них відносяться матеріали, що містять до 8 органічних речовин: камінь, бетон, цегла, керамічна плитка, кам'яна вата та інші. Усередині групи горючих матеріалів є додатковий розподіл на 4 категорії з відповідною нумерацією ГОСТ 30244-94, годин, важкозаймисті гіпсокартон, вироби з ПХ, склопластику, Г2 важкогорючі, деревина твердих листяних порід з відповідним протипожежним просоченням, фанера, Х3 середньогорючі, хвойна деревина, коркові покриття, Х4 легкозаймисті пінопласт, поліпропілен, полістирол, композитні матеріали з пластику. Чим більша цифра, тим небезпечніше матеріал. Той же принцип актуальний для додаткової класифікації горючих матеріалів за такими показниками, як займистість воден, В2, В3, поширення полум'я В1, Р2, 3, Р4, димоутворююча здатність до 1, 2, 3, токсичність 1, 2, 3, 4. В кінцевому підсумку всі перераховані вище показники в сумі дозволяють віднести будматеріал до того чи іншого класу пожежної небезпеки К0, К1, К2, К3, К4 і К5. Відповідальні виробники розміщують цю інформацію на упаковці, а ось відсутність таких відомостей може стати тривожним сигналом і приводом відмовитися від сумнівного придбання. Порада 6. Використовуйте негорючу просочення. Приступаючи до будівництва власного будинку, спочатку вибирайте негорючі матеріали, але не все виходить передбачити заздалегідь. Наприклад, будинок може бути побудований не з негорючої цегли, а з популярного в нашій країні дерева. У такому случаї варто скористатися спеціальними просоченнями.
Повністю защитить древесину від вогню вони не можуть, але дозволяють виграти час до момента возгорання, даючи можливість запобігти лиху. Періодично такі просочення необхідно оновлювати. Порада 7. Застосовуйте вогнестійкі утеплювачі. Одним з кращих матеріалів, якісно поліпшують пожежну безпеку будівлі, вважається кам'яна вата. Її виготовляють з базальтових порід, розплавлених, витягнутих в нитки і сформованих в плити особливим чином. Кам'яна вата – негорючий матеріал. Вона екологічно безпечна, довговічна, стійка до вологи і механічного впливу. Область її застосування неймовірно широка. Плити каменної вати використовують для теплоізоляції покрівлі, стін, підлоги і цоколя. Ними вповняють звукоізоляцію, захищають димоходи печей і камінів. Температура плавлення волокон кам'яної вати перевищує 1000, значно вище, ніж температура горіння при пожежі оранже. Тому кам'яна вата і сама не загоряється і перешкоджає поширенню полум'я. Рада 8. Забезпечте захист у зонах ризику. Улюблені багатьма печі і каміни вимагають особливого підходу в питаннях пожежної безпеки. Їх должна окружить смуга вогнетривкої підлоги шириною не менше 60 см. Для неї підійдуть не тільки звичні листи заліза, але й естетичний керамограніт або натуральний камінь. Для української печі або масивного каміна потрібно ще й персональний фундамент, який разом з димоходом можна убезпечити за допомогою плит із каменної вати, покритих алюмінієвою фольгою. Ще одна зона – сауна і лазня. Для їх теплоізоляції краще використовувати кам'яну вату з фольгірованим верхнім шаром, що відображає і утримує тепло. Натуральне походження утеплювача створює екологічно сприятливий мікроклімат зі збереженням протипожежного ефекту. Плити з кам'яної вати з фольгованим шаром значно спрощують процес монтажу, оскільки немає необхідності додатково монтувати пароізоляцію. Порада 9. Обзаведіться протипожежним комплектом. Багато що в питаннях безпеки залежить від самого домовласника і його ставлення до власного благополуччя. Не варто нехтувати такими правилами, як наявність справних вогнегасників, відер з піском або бочки з водою. Добре б передбачити і зовнішні сходи, за якими можна евакуюватися в екстрених випадках. На обкладинці – будинок за проектом архітектора Іллі Насонова, фото Надія Серебрякова.